А ми знову повертаємося до Дантеса, бо він був чи не головним героєм-коханцем цього сезону. Майже одразу в нього зав'язався роман з Настею Востоковою, який чомусь іноді виглядав ось так.
Зато ты вчера с ребятами нормально повалялась.
Мы баловались. Ты что, дурной? Я что, не могу право? Ты с ней спал.
Вот это так ужас просто.
Потім якісь бісики наче промайнули між ними і Тарабаровою, що не сподобалось Востоковій, і це вже виглядало ось так. Але найголовніші стосунки Володимира були вже ж не з Настею і не з на той момент Алісою, нині Світланою, а вже ж з Вадимом Олійником. Не скористатись цим було б грішно, подумали творці проєкту і закрутили майже в самому кінці шоу драматургію, де поставили друзів один проти одного в голосуванні. Вони співали сольні пісні. До речі, саме в цей вечір вперше прозвучала «Дівчинка Оля», і це спочатку була не дуетна пісня, я цього, до речі, не пам'ятала, а це була сольна пісня Володимира Дантеса.
Теряю я девочку Олю, немного боли, немного боли.
А номер Олійника в цей вечір звучав ось так.
И пусть осень забывает золотые рассветы, а я буду рядом, лишь помни об этом.
Як результат, 57% за Володимира Дантеса проти 43% за Вадима Олійника. Майже порівну, але не порівну. Вадим має піти.
Я ухожу, <laughs> но я думаю, я еще вернусь. Но где-то в другом месте уже.
Але Дантес бере в руки мікрофон.
Я предлагаю подумать о нашем совместном дуэте. Я хочу, чтобы в финале мы были вдвоем.
Ну і так всі вже ж погоджуються. Я думаю, це була задумка загалом всіх, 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 всіх в цьому шоу, що буде ось такий дует на самому прикінці. Нам розіграли ось цю сценку з тим, що ой, будь ласка, лишіть Вадима. Вадима лишають. І вже на наступному шоу, це, до речі, фінал «Фабрики зірок 2», Володимир Дантес і Вадим Олійник офіційно співають свою першу пісню як дует.